Що, приступаємо до роботи?
Так!
Будемо готувати плов, кіш лорен з брокколі та куркою і весняний салатик з домашнім сиром. Дуже смачненький.
І приступаю я до приготування плову. В нашій сім'ї його дуже-дуже обожнюють. Одну цибулину нарізаю кубиком і обсмажую до напівпрозорості. Тоді беру 600-700 г м'яса, переважно плов готують із баранини. Сьогодні я його замінила на свинину. Також все обсмажую хвилин 15, тоді додаю моркву, улюблені спеції. Я використовую спеції для плову, де в складі є барбарис. Так виходить дуже-дуже смачно. Все заливаю водою і тушкую під закритою кришкою хвилин 15. Тоді всипаю 250 г рису. Для плову я використовую басматі, він дуже гарно поглинає вологу, тримає форму і плов виходить дуже розсипчастим. Тепер беру томатне пюре, можна взяти також домашню аджику, додаю сіль, перець за смаком, розбавляю все водою і заливаю наш рис з м'ясом та овочами. Так, щоб рис був покритий приблизно на 2-3 см зверху. І на дуже малесенькому вогні під закритою кришкою готую хвилин 40. Тоді все ретельно вимішую, в кінці запихаю головку часнику, накриваю кришкою і даю настоюватись хвилин 15. І все, можна смакувати. Наступна страва, яку я готую, це кіш лорен з брокколі, куркою та сиром. Дуже смачненький пиріг, обов'язково спробуйте. Усі інгредієнти ви знайдете в описі під відео. Я заздалегідь приготувала тісто, воно настоялось півгодини в холодильнику, тепер виклала його в форму. Ось так рівномірно розподіляю, роблю бортики і готую начинку. Обсмажую цибульку, куряче м'ясо, яке попередньо також замаринувала. Все гарно обсмажуємо до готовності і викладаємо на дно нашого пирога. Тоді додаю відварене брокколі і приготую заливку. Для заливки беру 4 яйця, 300 г сметани і 200-250 г твердого сиру. У мене, на жаль, сьогодні сметани не було, то я замінила на молоко. Але зі сметанкою набагато смачніше. Ось така заливочка виходить. Заливаємо наш пиріг і відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку. Випікаємо 40 хвилин. Ось така смакота вийшла в результаті. Дуже ароматно. Обов'язково спробуйте. І наступна страва, яку я приготую, це буде дуже смачненький весняний салатик, для якого необхідно взяти 250 г домашнього сиру. Я викладаю його на дно тарілки, натираю одне яйце, сіль, перець за смаком, роблю сіточку із майонезу, бажано, щоб майонез був домашній.
Капусточка.
Тепер викладаю нарізану пекінську капусту, знову майонез, сир, яйце і зверху все прикрашаю огірочком, помідором та зеленою цибулькою. Це дійсно салатик такий весняний, ароматний і дуже смачний. Тому обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам.